Вітання учасникам сертифікації, зокрема тим, хто вже подолав перший та другий етап цієї процедури і готується за день, другий, за тиждень вже до третього етапу. Власне, це буде зовсім насичений, потужний, хвилюючий день, адже в один або в два дні в когось буде не лише проведення двох уроків, а й самоаналіз уроку одного, проведеного вами, буде самопрезентація, ну і зрештою остання процедура, підпроцедура процедури сертифікації – це проведення інтерв'ю. До цього підетапу долучаються безпосередньо вже наживо спілкуватися як і учасник сертифікації, та і два експерти. Ті експерти, які не знають вас, а лише знайомилися із вашим досвідом, які прочитали усю інформацію про вас, спостерігали за вашими уроками, слухали самоаналіз уроку, який ви надавали, знайомилися з вами як педагогом безпосередньо, за переглядаючи самопрезентацію. Зрештою, останній, остання та крапля, останній крок, який наближує вас до завершення проходження сертифікації, окрім результатів та визначення і, і результату очікування ось того порогового балу, але ви вже знатимете на завершення цього дня чи другого дня, який бал ви наберете. І це визначає безпосередньо вже підсумок дня, а власне за результатами інтерв'ю виставляються усі бали. Нагадаємо, що бали виставляються за п'ятнадцятьма компетентностями, які, за якими було сформовано і складено методичні рекомендації, з якими керуються експерти, вивчаючи ваш практичний досвід роботи учасників сертифікації. Вже для вчителів англійської мови, які будуть проходити безпосередню процедуру сертифікації восени, вони будуть проходити і, власне, третій етап сертифікації за новою розробленою методикою, яка буде формуватися на основі професійного стандарту дві тисячі двадцять четвертого року, де є дванадцять компетентностей. В більшій мірі, так чи інакше, всі ж компетентності залишаються.
І ми, як експерти, власне, я говорю з точки зору як експерт вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, кожного року поспіль, маю можливість знайомитися з надзвичайним досвідом наших педагогічних працівників. Творчі, креативні, неймовірні, шалені до своєї роботи і такими ем, неймовірними методами, прийомами, формами роботи дивують, що навіть і собі, як експертка і як вчителька-практик, теж занотовую певні моменти. І це було класно, а це варте уваги, а тут щось би я провела по-іншому. Але експерти, хочу вам зазначити, вони не мають права коментувати ваш урок, вони не мають права втручатися в самоаналіз уроку. Ну і, власне, зазначати, що ось так треба робити, а ось тут ви недоцільно використали щось, а тут недоцільно розподілили час. Тобто експерти спостерігають, вивчаючи увесь ваш практичний досвід роботи. Процес інтерв'ю безпосередньо, він, мож, він триває, зазначено <laughs> за методичними рекомендаціями, може тривати до шістдесяти хвилин. Але в більшій мірі, коли вчитель провів два уроки, за якими експерти спостерігали і враховували ту чи іншу компетентність, ставили бали. Зазвичай я так роблю. Якщо я бачу, що передбачена робота в групах, відбувається постійно комунікація з дітьми, я вже до, до компетентності педагогічного партнерства ставлю бал. Якщо я бачу, що вчитель безпосередньо під час самопрезентації використовує різні формати роботи, залучає батьків до позакласної діяльності із з свого предмету, я ставлю ще бали. Якщо мені було достатньо як експерту щодо оцінення цієї компетентності педагогічного партнерства, під час проведення інтерв'ю у мене й не виникають запитання щодо оцінювання даної компетентності, бо для мене зі сторони <laughs> усього наданого вчителем достатньо. Скажімо, якщо потрібно оцінити, а доволі складно оцінити інклюзивну компетентність, особливо коли немає у класі дитини з особливими освітніми потребами, або ж якщо така дитина у класі є, а на, на день проведення уроку її, і вона була відсутня з певних причин, і не було можливості спостерігати за взаємодією з такою дитиною, які завдання передбачаються для цієї дитини. Знову ж таки, якщо ми, як експерти, отримуємо інформацію від вас, учасників сертифікації, що буде проведено урок у п'ятому, скажімо, чи в сьомому класі. Кількість учнів ось така, в цьому класі, тема уроку ось така. У цьому класі є дитина з особливими освітніми потребами, зокрема вади зору. І е, я бачу, як експерт, спостерігаючи за уроком, що окрім вчителя, який проводить урок, у класі ще є один дорослий безпосередньо. Я розумію, і ви могли зазначити, що у класі з цією дитиною працює асистент вчителя або ж асистент дитини. Я розумію, що це один, цей цей дорослий може бути асистентом вчителя чи асистентом дитини. Якщо я спостерігаю, що і вчитель підходить, надав рекомендацію цьому дорослому, а дорослий вже сидить, безпосередньо працює з цією дитиною. Якщо всіх запитували учнів, а до цієї дитини підійшли, і якщо це вади зору, то дитина одягла навушники і слухає, бо вона погано бачить, у неї є потреба послухати це завдання. Якщо всі читають ту казку, або читають завдання, чи знайомляться з поезією, і прочитайте поезію, зазначає вчитель, то ця дитина одягає навушники, де йде аудіозапис цієї поезії. І я розумію, що вчитель передбачив взаємодію з цією дитиною. І як експерт, оцінюючи дану компетентність інклюзивну, я собі вже фіксую, що вчитель вже має досвід роботи з такими дітьми. Тому я фіксую вже три чи чотири бали. Скажімо, якщо мені, о, я сама себе <laughs> піднімаю руку, озвучую запитання. Якщо мені чогось забракло або забракло взаємодії за результатами спостереження з такою дитиною, під час проведення інтерв'ю я тоді можу озвучити запитання безпосередньо, якою документацією ви керуєтеся, чи долучалися ви до складання безпосередньо індивідуальної навчальної програми для цієї дитини, чи проговорювали з батьками траєкторію освітньої діяльності з цією дитиною. Тож, я, я як експертка, скажімо, спостерігаючи за уроками, а якщо ви ще й під час самоаналізу уроку зазначаєте, що е, є у класі ось такі діти, або ж я передбачала чи передбачав у форматі і планування уроку, що це буде груповий формат роботи, то діти взаємодіяли. І от саме використання того чи іншого методу, на мою думку, було доцільним. Якщо ви, як вчитель, аргументуєте, чому ви взяли той чи інший метод, прийом, використали цей формат, і для мене, як експерта, як для вчителя, практика, ця аргументація доволі таки виглядає суттєвою, у мене тоді знімаються питання, я їх не виношу на інтерв'ю. Якщо для мене, як для експерта, забракло якоїсь інформації, усю ту інформацію виношу на інтерв'ю. Здебільшого, коли працює два експерти, може бути формат, що в одного, може бути таке, що у двох експертів однакові запитання. І тоді ми, як експерти, спостерігаємо, що один озвучив запитання, я собі, як експертка, готуючись до інтерв'ю, адже у нас буде трішки часу і у, і у експертів перед тим, як будуть з вами проводити інтерв'ю, то я, як експертка, одразу зазначаю, я занотовую собі запитання. Як я це роблю і що може лягти в основу проведення, здійснення інтерв'ю? Спостерігаю за уроками, за двома уроками. Ага, це я побачила, зафіксувала навпроти кожної компетентності, поставила собі бал. Зафіксувала, це я побачила, поставила собі паличку. Якщо іде далі, чогось не побачила, але я почула відповіді або аргументацію на користь того чи іншого методу прийому під час самоаналізу, я собі далі поставила навпроти тієї компетентності. Щось мені потрібно оцінити як експерту за шкалою від одного до п'яти балів, але я поставила за спостереженнями ем, уроків, під час самоаналізу два-три бали, але я бачу мегакрутецький педагог, ну не може бути два-три бали. І коли під час самопрезентації вчитель озвучує, я і ось тут використовую це, і ось тут, і постійно займаюся своїм, ем, займаюся своїм професійним зростанням, ем, в мене є е, самоосвіта, я от, пройшла ось те. І якщо я бачу, що вчитель озвучує ті чи інші цифрові інструменти і їх презентував, або ж під час уроку використали лише один інструмент, а на другому уроці нічого не було, ось тоді я собі фіксую, як експерт, питання на інтерв'ю, яке я озвучу. Які цифрові інструменти ви використовуєте? Називає педагог. На яких моментах або ж, скажімо, ну, на якому виді уроку ви використовуєте ті чи інші інструменти. Скажімо, я використовую доволі часто такий інструмент, як Kahoot. Дякуємо. Назвіть, будь ласка, на яких елементах е, уроку ви можете його застосовувати. Якщо вчитель говорить, ми вивчали нову тему. І на, за, на підсумок уроку Kahoot мені допоможе зрозуміти, хто і як запам'ятав, засвоїв цей новий матеріал. Адже на екрані у мене, на дошці, будуть з'являтися віконечка з іменами дітей класу, і я бачу, хто які відповіді давав. Я собі потім на кінець уроку зафіксую, з ким мені далі попрацювати, або кому ще додатково пояснити цей чи інший матеріал. І якщо вчитель це озвучує, я чую як експертка ряд цих інструментів, супер! А якщо ще вони відображались на уроці, це мега крутецько. Таким чином, під час самопрезентації ви ще можете розказати про себе, де експерти зафіксують ті чи інші компетентності, наскільки ви ними володієте. Ну і зрештою, як я озвучувала, що інтерв'ю може тривати до години, а може тривати всього-навсього десять чи п'ятнадцять хвилин, коли в експертів жодних запитань до вас не з'являється. Бо ви, як досвідчений педагог, як професіонал своєї справи, усю свою педагогічну практику, усі свої вміння продемонстрували під час проведення уроків, за якими можна було б оцінити усі ті п'ятнадцять компетентностей, доповнили їх і аргументували ваш вибір щодо проведення ось такого, в такому форматі уроку, або доцільність використання тих чи інших інструментів. І це під час самоаналізу уроку. Розказали про себе, про свій досвід, про свій саморозвиток, про взаємодію із дітьми, із батьками. Розказали, як ви організовуєте освітнє середовище. І за результатами самопрезентації можна ще додати ті чи інші бали до тієї чи іншої компетентності. Якщо все це виконано вами за попередніх три міні таких етапи, то менше виникатиме запитань на інтерв'ю від експертів. Але повірте, однозначно жоден із експертів, який долучатиметься до вивчення практичного досвіду вашої роботи, він не налаштований скептично або ж не налаштований на те, аби знизити вам бали. Навпаки, експерти – це ті вчителі практики, які самі були учасниками сертифікації і знають, що це таке проводити уроки. Якщо експерти не були учасниками сертифікації, вони однозначно мають досвід роботи, практичного досвіду роботи не менше п'яти років. І так чи інакше проводили відкриті уроки, брали участь у професійних конкурсах, змаганнях. А це означає, що їхні уроки, їхні заняття також оцінювали. Вони знають, що це таке давати урок на загал. Особливо тоді, коли ці миті дуже хвилюючі. Ти хвилюєшся, аби все вдалося заплановане тобою, аби діти дійсно показали ось цю командну роботу. Тому експерти налаштовані лише позитивно. Шановні учасники третього етапу сертифікації, щиро бажаю вам пройти увесь цей третій етап успішно. Нехай складається так, як ви задумали все. Нехай буде менше запитань під час проведення інтерв'ю. Я, як голова громадської організації Асоціація сертифікованих педагогічних працівників, щиро бажаємо вам успіхів і долучайтеся до наших ініціатив, адже процедура сертифікації – це ваш крок назустріч вам новій чи новому. Адже сертифікація дає поштовх, сертифікація дає впевненість, сертифікація піднімає ваш, вас ще на один щабель над собою вчорашньою, сьогоднішньою і дає можливість професійно зростати. Нехай щастить вам!